Салют, танкіст! Вітаю тебе на своєму каналі. І сьогодні ми проговоримо про китайський тяжкий колекційний танк десятого рівня, а саме вз сто одинадцять model п'ять А, який заїхав в преміум крамницю за золото. Ну, але для початку я хотів би тебе попросити підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Тобі не тяжко, а мене це мотивує далі і далі створювати ролики для тебе. Ну що ж, поїхали! І для початку ми розглянемо пропозиції, в яких з'явився цей танк. Перша пропозиція — це за двадцять п'ять тисяч золота, в яку входить танк, легендарний камо на нього, аватар, доволі таки цікавий, як на мене, аватар, ікс п'ять п'ятдесят штук тільки для цього танка, слоти обладнання, слот в ангарі та наказ на перемоги. п'ятдесят перемог на цьому танкові, і ти отримаєш п'ять містиків. В принципі, п'ятдесят перемог на цьому танку — це той ще виклик. І друга пропозиція за двадцять тисяч золота, а це таки на п'ять тисяч дешевше. Хоча там тільки голий танк, ну але я думаю, варто, якщо ти хотів купувати цей танк, варто подумати на рахунок дешевшої пропозиції, тому що камо і п'ять містиків явно не варті п'яти тисяч золота. Все остальне це, я так скажу, доволі мізерне. Камо можна взяти за дві з половиною тисячі золота, а якщо там якісь розпродажі, то навіть і дешевше, там на тридцять чи на п'ятдесят відсотків. А п'ять містиків — це півтори тисячі золота. Тому варто розглядати дешевшу пропозицію, тут однозначно. Ну і перейдемо ми до характеристик цього танка. А для початку я озвучу, який ребаланс отримав цей танк в оновленні десять точка три. У нього покращився час зведення на нуль цілих дев'ять десятих секунди, час перезарядження теж покращився, він зменшився на секунду. Покращилась прохідність по ґрунтам, а також потужність двигуна та швидкість повороту на місці. А от погіршилась броня башні та корпусу, е, погіршилась точність та разова альфа на ББшках на двадцять одиниць, на кумулях на десять, на фугасах на двадцять. Ну а тепер розберемо його характеристики детальніше і по порядку.
Час зведення на повному фарші, тобто з обладнанням та амуніцією, став три цілих шість десятих секунди. Точність стала нуль цілих тридцять п'ять сотих. Д П М при цьому став вже практично три тисячі. І час перезарядження вісім і дев'ять секунди. Пробиття в цього танка доволі таки непогане тільки на ББшках, це двісті шістдесят, на кумулях триста три, на фугасах шістдесят п'ять. Середня шкода стала чотириста сорок ББшки, кумулі триста вісімдесят, фугаси п'ятсот вісімдесят. У В Н доволі таки нестандартні, як для дідів радянських, це мінус сім, що дуже і дуже непогано. Ну а тепер про, поговоримо про броню. В принципі, про її багато що нема говорити, вона відсутня в цього танка. Ну, як вона є, але вона доволі таки рандомна. Ось ці такі сходинки на щучому носі, вони не танкують взагалі, вони постійно сірі, ен ел де постійно сіре. І командирські лючки на башні, вони пробиваються дуже і дуже чудово. Цей танк не для позиційної гри. В принципі, якщо заряджаєш кумулі, вони з нормальним пробиттям, то вони щоки башні ш'ють доволі таки непогано. А чому цей танк не для позиційної гри, ще нам натякає на те, що розробники апнули його маневреність. От давай про її ми і поговоримо. Максимальна швидкість вперед сорок п'ять, назад п'ятнадцять. Середня швидкість при цьому буде тридцять чотири, а потужність вісімнадцять і сім кінських сил на тонну. Що, в принципі, доволі таки непогано, він на манер ІСа сім доволі таки рухливий танк. Швидкість обертання корпусу тридцять чотири з половиною градуса. Прохідність, як розробники вказали, вона покращилась тільки по ґрунтам. По дорозі сто десять, по ґрунту вісімдесят п'ять, по воді шістдесят п'ять. Ну а тепер ми відправимося в рандому і подивимося в реальному часі, на що здатний цей танк. Нас кидає на канал, перевага. Е-е, думаю, я встигну до-, перекотитися на точку А швиденько. Ще би хтось допоміг з союзників, було б взагалі чудово. Та нащо звіт з водом ще катати? О, я думаю, я зробив дуже погано, що я сюди вирішив їхати. Давай, може, комусь дамо. Цьому в борт можна закинути. Ух ти, аж на п'ятсот п'ять залетіло. Так, я далі п-, під'їжджати не збираюся.
Я собі постою тут. Це, звичайно, не позиційний танк. Може зразу з... Так, а ти сюди рішив. Ні-ні-ні-ні-ні. Тут він мене буде кошмарити, ти трошки з'їхати. Та що з точністю? Видно, що погіршили її. ВК хоче сюди під'їхати. Ой, ВК уже не получав на пів обличчя. Та може залетить хоч один по ІСу? Ага, ну треба ВК забирати. Однозначно. Друже, ти награвся вже. Попробуємо від цього трошки сховатися. Нарешті. Він не пробив, а в мене зайшло. Так. Суперконь там пробує тягатися з Є сто. Давай, Іс, чому? Ти вже не такий смілий. Я би сам на нього не поїхав, звичайно. Можна пробувати коню помогти. Щоб він там швидше з ним справився. Так. Ех, не залетіло. О, а тепер може буде щось цікаве. Так, ти відправляйся до ангару. О, і тепер можна звідси кошмарити Іса сьому. Це трошки неправильна тактика грати на цьому танку, ну але в цьому бою вже склалося так. Ну, в Іса сьомого, звичайно, броні буде набагато побільше. Не зайшло на повному ходу, треба прикривати союзника, підрубати адреналін та й виносити Іса. Тримай. чотириста двадцять, хоч трішки щось накидати. О, ти, ви, ти вирішив взагалі ось так. Ну і все. Відправляєшся ти до ангару. А ми тут, певно, не виїдемо. Хто в нас лишився? У нас лишилася СТшка і ПТшка. Лишилося ФВ сорок нуль п'ять і Т шістдесят два. Так. І де ж ви є? Добре, що цей танк маневрений, він дозволяє швидко міняти фланги, перекочуватися. Це да, і Д П М. Потрібно відігрувати від цих двох фішок цього танку. Тоді, та, тоді можна і накидувати непогано. Ой-ой-ой-ой, що ж ти там заліз?
І я не встиг підрубати ремку. Ну, але вийшло з моїм засвітом непогано. Такі. Добре, такий вийшов, вийшов собі бій. Підіб'ю швиденько підсумки. Це доволі таки спірний танк, тому що він зайде далеко не всім. В кого більш-менш прямі руки, він може відіграти непогано від ДПМа. І від того, що це доволі таки маневрений і рухливий танк. Але знову ж таки скажу, він підійде не всім. І купувати його за золото, я не думаю, що це таки сильно буде правильно. Краще дочекатися, так як мені, він випав, наприклад, з містичного сертифікату. От якщо тобі звідки десь там якось випаде цей танк, то так, я ще згідний. А купувати його за двадцять тисяч золота, ну, я би не радив, тим більше за двадцять п'ять тисяч золота. Ну що ж, глянемо, скільки вийшло у нас нафармити на цьому танчику. Фармить доволі він таки непоганий. сорок сім тисяч кредитів. В принципі, як для колекційного танку десятого рівня, непогано. Ну що ж, на цьому, думаю, все. Удачі тобі в рандомі, танкіст, та до зустрічі в наступних відео.